Чому понад дев'яносто відсотків людей усе життя так і працюють на роботі і ніколи не стають багатими? Це квадрант грошового потоку. В ньому Роберт Кійосакі поділив всіх людей на чотири категорії, або є такі чотири методи заробітку. Перший – робітники – це ті, хто міняє свій час на гроші. Тобто працюєш і отримуєш свою зарплату. Захворів або не вийшов на роботу, то немає відповідно ніяких грошей. Чому тут більшість? Бо з дитинства всім кажуть, типу, повторюють постійно. Добре вчися, обов'язково знайди стабільну роботу і не потрібно ніякому разі ризикувати. Самозайняті – це лікарі, юристи, фрілансери і маленькі підприємці. Начебто вони самі собі господарі, але насправді теж продають свій час. Якщо не працюють вони, то й нема так само, як і в робітників, в них ніякого доходу. Бізнес. Тут уже насправді працюють системи. Людина створила бізнес, найняла команду, і навіть коли вона спить чи відпочиває, гроші все одно йдуть. І от саме з цього квадранту, саме тут починається фінансова свобода. Інвестори – це люди, які змусили гроші працювати на себе. Тобто інвестор вкладає в бізнес, нерухомість, акції, крипту і от просто отримує пасивний дохід. Чому більшість цих людей, робітників та самозайнятих, не переходить в праву сторону? Тому що страшно, бо не вчать фінансової грамотності. І от з дитинства в цих людей заложена така програма – робота дорівнює стабільність. А ще чомусь більшість людей вважають, що для того, щоб почати заробляти більше, потрібно просто змінити роботу. Насправді це дуже така груба помилка. Для того, щоб почати заробляти більше, потрібно змінити квадрант та саме почати працювати на себе і масштабувати свою організацію, щоб потім можна було ті гроші, які для вас заробиться сама організація, інвестувати. І от поки ти міняєш свій час за гроші, ти завжди обмежений в доході. Якщо хочеш по-справжньому заробляти багато, треба навчитися створювати активи, а не тільки працювати фізичним шляхом. Друзі, хто шукає розвиток, хто за працювати на когось фізично, а хоче дійсно нормально заробляти, реалізувати себе в цьому житті, то запрошую всіх на безкоштовний ефір в свій закритий телеграм-канал о двадцять першій нуль нуль. Інформації дійсно багато і вона корисна. Півгодини часу, яку ти витратиш на презентацію, дійсно може змінити твоє життя на краще. Посилання залишив в описі профілю, а також в першому коментарі. До зустрічі!